Щомісячний дохід від 5 тисяч доларів. Ми сиділи такі з пальця, виспали, ага, угу. Як позбутися сумнівів в собі? І ми думаємо, що ми зараз будемо і кар'єру будувати, і в декреті сидіти, і їсти готувати, чоловікові пузіко чухати. Та ви ще по дорозі конкуруєте з жінками за чоловіків, ви конкуруєте з жінками і ні з ким не дружите, ви конкуруєте з іншими експертами за клієнтів. Ви зараз людина прийде, вас навчиться, потім піде, відкриє свою компанію. Синдром самозванця виникає, коли хочу підняти ціни. Якщо ви все на собі будете нести, масштабуватися, у вас просто не буде сил. Та не помита та підлога, та і ладно з нею. Друзі, усім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі. З вами Катерина Баришева, і сьогодні я роблю розбори ваших запитань. Всі імена, прізвища змінені, але ви в багатьох розборах, які я буду проводити, точно знайдете себе. Я вибрала такі запити до себе, які найчастіше бачу в своїх діректах, в анкетах. Обов'язково прослухайте з ручкою, тому що ви прийшли не просто на мене поділитися, я викладаюся, щоб ви мене почули і щоб ви для себе отримали інсайти, потім пішли ці інсайти для себе реалізували в житті. І так, зачитую ваше запитання. Ірина. Велика кількість конкурентів, синдром самозванця іноді виникає, коли хочу підняти ціни. Зараз переживаю наступне. Хочу підняти ціну, масштабуватись і наняти помічника. Не вистачає часу на дедлайни, бо я поєдную декрет і роботу. Хочу стати керівником своєї фірми, вийти на щомісячний дохід 5 тисяч доларів. Як позбутися сумнівів в собі? Дивіться, я тут побачила декілька запитів в цьому одному запиті. Давайте по черзі я буду розбирати ваше повідомлення і пояснювати, чому ви так думаєте, або чому так стається. Які би ніші ви зараз не працювали, якщо ви думаєте, що є конкуренція, то зараз я ваше мислення просто розмажу отак от прям. Що таке конкуренція? Ніби є хтось такий самий, і цих людей багато, які роблять точно так само, як я, точно те саме, що роблю я в своїй ніші. Неважливо, чи я маркетолог, психолог, юрист, лікар, нібито є ще люди. Але давайте говорити чесно, що в той момент, як тільки ви починаєте робити свою роботу так аутентично, як можете зробити лише ви, опираючись на власні цінності, формуючи такий сервіс, взаємодію, комунікацію з своїми клієнтами, яка притаманна лише вам, то, відповідно, у вас конкуренції, в принципі, бути не може. На рівні особистості конкуренції не існує. Тому я хочу, щоб ви зараз почули одну таку важливу річ. Як тільки ви починаєте конкурувати на рівні експертизи з іншими людьми, забуваючи, що ви особистість, так, конкуренція там є. Але якщо ви включаєте свою аутентичність і особистість, то на цьому рівні, де є і експертність, і особистість, і аутентичність, конкуренції не існує. Я хочу, щоб ви зараз це почули. Взагалі, звідки береться конкуренція? Ця історія ще родом з дитинства, коли ваша близька людина, мама зазвичай, тому що мама показує, як мені взаємодіяти з світом і як світ буде взаємодіяти зі мною. Мама була холодна, відсторонена, вона не показала приклад якісної комунікації, близької, що я можу бути з тобою близька, і мені нормально, мені ок, я при цьому в безпеці. Чому мама це не зробила? Та мама сама не вміла. Зараз ми не говоримо, що мама там погана чи добра. Ні. Мама зробила так, як вміла, та настільки, наскільки її виховання дозволяло їй, і відповідно вона виховувала так свою дитину. Але у вас сформувалося на рівні програм так, що я не можу, ви навіть не думаєте про це, ви просто бачите факт, що перша взаємодія, комунікація там, де мала бути любов, не відбулася.
Тобто з мамою, якщо не було цього конекту, ви не вмієте просто будувати конект з іншими людьми. Це не добре і не погано. Це означає, що вам просто цьому треба навчитися. І як це проявляється? Якщо мама була відсторонена, ви виходите в доросле життя, да ви ще по дорозі конкуруєте з жінками за чоловіків, ви конкуруєте з іншими експертами за клієнтів, ви конкуруєте з жінками і ні з ким не дружите, ви не можете найняти людей до себе в команду, тому що ви постійно конкуруєте з людьми. Ви думаєте, що хтось може щось там зробити неправильно, або ви думаєте, що зараз людина прийде, вас навчиться, і потім піде, відкриє свою компанію. Це все мені говорить, що у вас конкуренція на рівні мислення, у вас не сформована навичка будувати взаємини. Як будуються будь-які взаємини? Це коли ви починаєте відслідковувати, що я це не вмію робити, я не вмію будувати стосунки з іншими людьми, і мені треба цьому навчитися. І почати от відслідковувати, як я можу зробити щось класне, позитивне, добре з любові іншій людині, не з егоїзму, не піти всіх врятувати, а що я можу зробити для іншої людини дійсно з любові й самовіддачі. І коли ви почнете ставити ось таку собі задачу, що я для іншої людини можу зробити класно, хорошого, без очікувань, оце і є навичка вчитися будувати взаємини. А так, поки ви не думаєте про іншу людину, ви не думаєте про клієнта, щоб йому зробити класно, щоб довести його до результату, ви думаєте, що є якась інша людина. Ір, от почуйте мене, є інша людина, конкурент, з яким треба воювати. От зараз подивіться, куди ваш фокус. Ваш фокус на боротьбу, а у вас має бути фокус на побудову, на створення чогось класного, позитивного в житті іншої людини для вашого клієнта. Це частина. Дивіться, далі. Ви пишете, синдром самозванця виникає, коли хочу підняти ціни. Взагалі, що таке синдром самозванця? Я про це говорила просто безліч разів, але давайте ще раз проговорю. Синдром самозванця, він так само має початок у вашому дитинстві, коли вас хвалили тільки за те, що ви там зробили щось класне, вас не хвалили просто так. Ну, умовно, ви помили посуд – молодець, отримали п'ятірку – молодець, на олімпіаду сходили, підмили там, не знаю, помили, щось поприбирали – молодець. А просто так вас не хвалили. Ух ти моя донечка, ти мій синулечка, я тебе так люблю, бо ти просто у мене є, мені ж ти золотко. Ні. І у вас формується розуміння, що в певній ролі, коли я там отримую якесь досягнення соціально визнане, я молодець. А якщо у мене в тій ролі немає досягнень, значить я не молодець. І що відбувається? Ви коли виходите в доросле життя, а по факту роль експерта одна із наймолодших. Ну, умовно, роль дочки у вас трошки старша або сина. Роль жінки також, так, або чоловіка. А от роль експерта, ви ж її набули десь приблизно, та, там, не так давно, умовно. І воно, ця роль, думає, так, мені треба постійно підтвердження, що я класний або класна. Мені треба якісь досягнення, мені треба визнання, мені треба, щоб хтось сказав, що я молодець, я класна, що в мене це виходить. І от ви постійно в тому очікуванні, що вас похвалять, так як ви хотіли, очікували похвали від мами і тата, коли ви помили посуд, точно та сама у вас модель поведінки лишилася і на доросле життя. І ви тепер вийшли І чекаєте це підтвердження. Якщо підтвердження немає, то ви думаєте, що з вами щось не так. Так само, як дитина думає, що коли мама або тато її не хвалять, то з дитиною щось не так. Але це невірна історія. Тому що, по-перше, ви давно не дитина, скільки там вам? 25, 30, 40, 50? Тобто ви уже давно не дитина, але ви продовжуєте очікувати любові від когось ззовні, хто старший, хто сильніший, хто вам точно підтвердить, що з вами все гаразд. Тобто от я зараз вам пояснила механізм, як працює синдром самозванця. І як тільки ви починаєте відслідковувати, що це деструктивна історія, що коли ви сумніваєтеся в судьбі, ви ніби очікуєте, що зовні хтось вам скаже, що з вами все гаразд, в той момент скільки вам років? 5, 6, окей, 8, ну не більше. Зафіксували. І це перша частина, ваші сумніви. І друга частина, ви пишете, синдром самозванця виникає, коли хочу підняти ціну. Ми піднімаємо ціни, взагалі всіх експертів. Це стосується в той момент, коли ви навчилися вирішувати більш складні задачі і давати більш складніші, серйозніші рішення для своїх клієнтів. Тобто експертиза, підвищення ціни в експертизі не відбувається, от просто, знаєте, ми сиділи такі з пальця виспали, ага. Це не означає, що ви повинні постійно дивитися, що на ринку, які ціни. Це не означає, що ви маєте постійно переглядати, скільки, ага, ціна там, ціна там. Ні, це означає, що ви відповідно своєї самоцінності, своєї експертизи, по своєму відчуттю маєте піднімати ціну. Якщо ви відчуваєте, що ви можете вирішити більш складну задачу, бо ви пройшли навчання, бо ви маєте досвід і ви готові. Але коли ви пишете, да, кажете, що самозванець виникає, коли от треба підняти ціну, ви маєте для себе чітко оцифрувати. А я стала крутішим майстром в цій справі. Тобто я зараз вмію вирішувати більш складні задачі, правильно? Якщо так, де в мене є підтвердження, так? Ага, є підтвердження, бо мій клієнт, наприклад, отримав такий результат. Тоді не було місяць, два, три, півроку назад не було такого результату. Зараз у мене кращі результати, відповідно, я стала більш експертна в цьому питанні. Значить, я можу собі підвищувати там ціну на вашу послугу або на ваш продукт. Наступне. Ви пишете: я хочу, значить, підняти ціну, масштабуватись і найняти помічника. Не вистачає часу на дедлайни, бо поєдную декрет і роботу. Знаєте, тут такий дуже-дуже важливий момент. Люди думають, що от спочатку вони масштабнуться, а тоді наймуть людину. Масштабнуться, зароблять гроші, от тоді точно. Але в тому вся й таємниця, що ви можете масштабнутися, коли ви наймете людину. Тобто, коли ви перестанете робити ті рутинні задачі, які вам не дають результату. Ви маєте для себе розуміти дуже чітко, зараз почуйте, є задачі стратегічні, є задачі операційні, робочі. І треба дивитися, що, наприклад, стратегічні, вони це розширення та керування, стратегія, так? Тобто вони ведуть вас до певного нового рівня. В робочих задачах точно так само є задачі, які ведуть до результату, а є просто робочі, коли ви виконуєте свої обіцянки перед клієнтом, да? Заповнюєте бумаги, проводите сесію, наприклад, консультуєте. В той момент, коли ви зустрілися з клієнтом, домовилися по співпрацю, це принесло вам результат, але коли ви вже виконуєте домовленість, це робоче питання, робоча задача. І ви для себе маєте розуміти чітко і розрізняти, що є задачі, які можуть виконуватись без вашої участі. Є задачі, які вам просто необхідно віддати, тому що якщо ви все на собі будете нести, масштабуватися у вас просто не буде сил. Тобто, якщо ви хочете вирости, ви мінімум 10% свого часу Маєте виділяти на те, щоб стратегічно аналізувати так, що відбувається, куди ви йдете, ставити цілі, оцифровувати, розуміти, передавати знання. Ви для себе маєте розуміти, взагалі, куди я йду, що мене веде до результату, кінець кінців, а що до результату мене не веде. Тут важливий момент – найняти помічника – це для вас зараз просто як задача номер один. Ви почнете масштабуватися лише тоді, коли ви візьмете відповідальність, по-перше, за ту людину. По-друге, коли ви почнете розрізняти, що вас веде до результату, що ні. Які задачі вас взагалі от ви робите, а вони, фактично не дуже то впливають на всі ваші процеси, але вони потрібні. Але при цьому ви можете це віддати іншій людині. Ви почнете масштабуватися, коли у вас з'явиться час на бачення стратегічне взагалі, на масштаб. Не можна масштабуватися одному. Дивіться, великі гроші заробляються командою. Великі масштабні проекти робляться командою. А ви зараз хочете масштабуватися, а тільки тоді взяти помічника. Робіть це навпаки. І далі ви пишете, що хочу стати керівником своєї фірми. Я не зовсім розумію, що означає стати керівником. Ви хочете відкрити фірму, компанію свою, чи ви вже маєте компанію свою? Отут контекст не зовсім мені зрозумілий. Можливо, ви хочете відкрити ФОП. Тобто я не зовсім розумію, що саме ви маєте на увазі стати керівником. Стати керівником над кимось, найняти штат, так ви можете вже це зробити. ФОП відкривається за, чи там юридична взагалі історія відкривається буквально там за 15 хвилин в Дії. Далі ви пишете, що місячний дохід від 5 тисяч доларів. По-перше, я не знаю, які у вас уже зараз є ресурси. На чому ви можете зробити 5 тисяч доларів? Чи є у вас продукт, чи у вас лише є послуга, скільки коштує ця послуга, який у вас рівень експертності ви маєте зважити, і ви маєте подивитися взагалі чесно, чи на тій послузі і на тому продукті, який у вас зараз є, там реально зробити 5 тисяч доларів? Там реально зробити це самостійно? Я думаю, що ймовірніше за все ні. Я думаю, що на 5 тисяч доларів вам потрібно робити нові дії. І нові дії будуть заключатися в багатьох моментах. І вам потрібно буде і нові інструменти використовувати, і попрацювати зі своїм мисленням, так, щоб оцього самозванця вашого не було, і щоб ви не конкурували з людьми. Ви пишете, що ви хочете найняти помічника, вам це обов'язково, але поки ви в конкуренції, то будь-яка людина, яка до вас буде приходити, ви будете з нею конкурувати. Як це буде відбуватися? Ви будете її постійно контролювати, ви будете бачити в ній недостатньо, що вона недостатньо знає. Ви будете наймати людей таких слабесеньких, тобто вам рівного буде найняти некомфортно. Ви будете з цією людиною конкурувати постійно. Будете постійно її контролювати в плані, щоб вона не забрала ваших клієнтів, ваші методики. Ну, тобто, от, розумієте, чим ваші думки будуть зайняті? Не масштабом, а фокусом на ту людину, щоб вона нічого мені поганого не зробила. Тобто, дивіться, ваша задача на даний момент працювати з мисленням, пропрацювати цю історію про конкуренцію. Синдром самозванця обов'язково, прям це дуже важливо для того, щоб ви могли піднімати ціни, і тут ви зможете найняти людину, тут ви зможете масштабуватися. Знаєте, ми часто думаємо, що ми всемогущі, особливо жінки. Ми думаємо, що ми зараз будемо і кар'єру будувати, і в декреті сидіти, і їсти готувати, і чоловікові пузіко чухати, і я все зможу, я все це. Не буде так, тому що всього-навсього 24 години на добу. Ваша задача, по-перше, домовлятися з партнером, говорити, що дивись, для мене зараз реалізація – це важливо. Я працюю для нашої сім'ї, будь ласка, підтримай мене. Можливо, десь побутові задачі взяти на себе, Дитинку взяти на себе, наприклад, попросити, хто з близьких може, кому ви можете відделегувати там дитину десь там, щоб вони погляділи. Можливо, є смисл наняти няню хоча б там на 2-3 годинки в день, яка буде вам по факту знімати з вас трошечки оцього навантаження. Тобто, дивіться, ви маєте для себе тримати в голові, що якщо ви хочете рости в кар'єрі, ви не зможете бути одночасно скрізь все ідеально. Якась сфера десь буде трошки прогинатися, і це теж нормально. Дозвольте цьому бути, це нормальна історія. Питання, як ви будете виходити з цього? Чи ви будете просити про допомогу, чи наймати людей, чи, можливо, просто та не помита та підлога, та їй ладно з нею. Головне, що я там першочергово зробила там свої задачі, заробила гроші, чоловіка поцілувала, всі довольні, всі сміються. Можливо. Тобто, як ви будете вирішувати, звісно, це ваша історія. Просто я веду до чого? До того, що ви одночасно скрізь і вся не можете бути. В історії, де жінка прям, знаєте, коня на скаку і в горящу, і що там хату забіжить, це не дуже ок історія, правда. Вчіться просити про допомогу. Бути сильним і бути сильною – це в тому числі вміти попросити про допомогу, вміти будувати так комунікацію, щоб можна було опертися на когось ззовні. Це про велику силу. Тому от я вам накидала план, з чим вам попрацювати, звісно. І я вас дуже прошу, всі, хто слухає зараз ці розбори, приміряйте на себе і не просто приміряйте, нехай хоч один інсайт буде з цього всього, що я вам проговорила, але ви його підете і реалізуєте в життя. Бо можна знати багато, але якщо ви знаєте і не робите, це означає, що ви не знаєте, ви просто себе дурите. Так от, прослухали, занотуйте і підіть, зробіть те, що вам говорить Катя. Всіх люблю, всіх обіймаю і до наступних розборів.